Війна завжди найкращих забирає, і вибору у них уже нема. У когось батько, у когось син вмирає. Чому це Бог усе не припиня?
Заплаче мати не одного сина. Чому сумна його ота стежина, якою він востаннє походив? Життя віддав і тіло положив на рідну землю, що його зростила.
Заплачуть діти за рідненьким татом.
І всі ті сльози, болі і страждання течуть з очей вже день у день. Коли закінчиться війна проклята? Коли Господь почує плач людей?
Шановні колеги, шановні гості, учасники нашого мітингу реквієму. І сьогодні ми зібралися ну, з сумної події, будемо говорити так. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших випускників Єфіменко В'ячеслава і Забєліна Кирила, які загинули в зоні бойових дій, захищаючи цілісність і суверенітет нашої держави. Діти, проникніться нинішнім моментом. Чому я так кажу, проникніться? Тому що Україна зараз переживає один з найдраматичніших періодів своєї історії. Після Другої світової війни, звичайно. Чому найдраматичніший? Тому що нам протистоїть дуже сильний ворог. Ну, наймогутніша, будемо вважати, ядерна держава світу, ну, поряд з Сполученими Штатами Америки, яка не греб, яка не гребує ніякими засобами з метою все-таки поневолити нас, ліквідувати нашу державність, і вони йдуть по цьому шляху. І тому ми несемо втрати. Гинуть наші хлопці від Одеси до Карпат. І Росія є загрозою не тільки Україні, а й всьому цивілізованому світу. Учора конгресмен, відомий американський діяч, який відповідає в Конгресі Сполучених Штатів Америки за національну безпеку, конкретно заявив, що ворогом, на превеликий жаль, Сполучених Штатів Америки, вірогідним номер один, номер один являється Росія. Я прекрасно пам'ятаю і Славіка, і Кирила. Ми якось так склалася доля у нас, що ми зустрічалися з ними обома перед тим, як вони відійшли в інші світи. І не тому, що сьогодні просто мітинг і до слова це кажеться. А це були хороші світлі хлопці, веселі. Я Славіка не пізнав, ну, з бородою, я в школі то який він був, такий, як ви. А він іде на, Проти. Я так здалеку бачу, йде бородач такий закладистий, ну і хай йде. Коли він рівняється зі мною і каже: Петро Геннадійович, я нічого не зрозумів. Піднімаю я очі, він стоїть. Далі Кирило Забєлін приходив в школу. Я там в вестибюлі йду, що ж то за воїн такий, морський піхотинець, він служив е, срочну службу в Севастополі. Підійшов ближче Кирила. Ну ви ж знаєте Кирила, вчителі, це такий живчик був непосидючий, е, хороший, надзвичайно світлий хлопець. Їх зараз з нами немає. Командир роти, який служив Славік Єфіменко. Він бачив і час загибелі Славіка. Він розповідав нам про нього. Він з вами ще зустрінеться і багато приємно скаже і тут про наших воїнів, і, звичайно, по класах. Я хотів би представити вам також Туренка Олександра Валентиновича. Олександр Валентинович не просто воїн, діти, це жива легенда. Він почав з волонтера, він за власний рахунок, будучи бізнесменом, спорядив автомобіль, дорогий автомобіль, спорядив медикаменти на цілий батальйон, теплий одяг і багато чого іншого. Окрім того, бачачи його заслуги і ініціативу, його було призначено радником Генерального штабу. І він керував, координував, організовував бойові операції. І був прямим учасником, не десь там за горбами керував, а в бойових діях брав участь, ходив в атаку, в рукопашних боях, і полонили його навіть. І він удостоївся честі в дужках, у кавичках, бути засудженим до страти так званим генеральним прокурором Донецької республіки. І його мали розстріляти. І зробили б це зранку, якби вночі група наших хлопців, його бойових соратників і друзів, визволила його. І він чудом врятувався, і завдяки цьому чуду, мабуть, Бог поміг. Він знаходиться ось тут з нами. Він і зараз в зоні бойових дій, тимчасово знаходячись тут, він прибув на прохання Ігоря Станіславовича на наш мітинг реквієм. Я хочу також представити і представника районного військового комісаріату, лейтенанта Збройних сил України Мироненка.
Я мав за честь служити з цим чоловіком, Єфіменко В'ячеславом. Ви знаєте, коли двадцять восьмого січня минулого року ми попали в оточення, ну, люди проявляються, проявляються по-різному. На вид дуже героїчні люди, смілі, багато чого розказують, стають, м'яко Розповідати можна багато про цю людину, але я хочу сказати, що він загинув героїчно. Героїчно загинув від ворожої міни на бойовому завданні. На бойовому завданні, в якому брала участь наша перша рота під моїм командуванням. На жаль, в той день загинув Славік Єфіменко. Це було тридцять першого числа, тридцять першого січня, рівно два дні. Ми десять днів були в оточенні, в повному оточенні, якщо ви розумієте, що це таке. Не можна нам було привезти ні воду, ні їжу, ні боєприпаси, які в нас закінчились, були вже залишалось дуже мало. І при зачистці об'єкту, щоб зробити коридор на відступ, щоб відійти, тому що ну, люди, люди без зброї на війні гинуть. Трагічно загинув на місці. вісімнадцятого лютого цього місяця, в річницю виходу з-під Дебальцева, буде представлено нагороди Слави, посмертно Славі, Славі Єфіменко нагороджують. Дякую. Що я хочу сказати? Про це можна говорити дуже довго. Я хочу сказати одне. Зараз іде війна. Я хочу звернутися до вас. Іде війна. Що ми повинні робити? Ми, старші чоловіки, батьки ваші, брати, боронимо нашу державу. Ваша яка задача? Які ваші обов'язки? Чим ви можете допомогти війні? Вчитись.
Дорогі діти, по-перше, хотів би вам подякувати за ту допомогу, яку ви вже надаєте українській армії. Кожен лист, який ви передаєте бійцям на фронт, кожне добре слово – це велика допомога. З вашими листами хлопці йдуть в бій. Вони їх тримають біля серця, як талісман. І за це хочу надати вам велику, велику подяку від всього волонтерського руху. На цій війні гинуть люди. І ви маєте зрозуміти те, що вони гинуть заради майбутнього нашої держави, заради вашого майбутнього. Пам'ятайте і цінуйте. Дякую.
На жаль, так сталося, що наші герої загинули. І я от бачу, що вони загинули не дарма, тому що їх пам'ятають, відкривають пам'ятні дошки. І також я хочу подякувати першій школі, що вона виховала справжніх патріотів, які не ховалися від мобілізації, вони добровольцями пішли захищати Україну і, на жаль, загинули.
Ну,
Дорогі вчителі, шановні присутні, дорогі наші діти. Сьогодні ми всі зібралися тут для того, щоб висловити малесеньку частинку своєї душі, поваги, тепла, пам'яті тим людям, тим молодим людям, які віддали найдорожче, що в них є в своєму житті, це власне життя. Заради того, щоб ми з вами жили краще, заради того, щоб ми мали з вами майбутнє, заради того, щоб Україна мала майбутнє. Сьогодні не все так добре в нашій державі. Сьогодні не найкраще ми з вами живемо і не найкращі часи переживає сьогодні Україна. Але наша з вами сила в тому, що кожний на своєму робочому місці, ви в своєму навчанні будемо працювати більше, будемо більше терпиміші, будемо більш згуртованіші. І тільки в цьому буде наша сила і наша нація.
Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герой лиш було двадцять п'ять.
Где-то в глухой и тревожной ночи ты споткнулся и ходишь по краю. Не таись, не молчи, до меня докричи. Я твой голос услышу, узнаю. Если с пулей в груди ты лежишь в спелой ржи, потерпи, я спешу и усталости ноги не чую. Мы перенесемся туда, где и воздух, и травы врачуют. Только ты не беги, только кров удержи. Если конь под тобой, ты домчись, доскочи, он дорогу отыщет буланый в те края, где всегда бьют живые ключи. И они исцелят твои раны, или же ты забереги в дальнем пути, на каких ты сейчас перепутьях и перекрестках. Может быть, ты устал, приуныл, заблудился в трех соснах и не можешь обратно дорогу найти. Здесь такой чистоты из-под снега ручьи не найдешь, не придумаешь краше. Здесь святые кусты и деревья ничьи. Стоит нам захотеть, мы тут наши. Если трудно идешь, по колено в грязи, да по острым камням босиком, по воде постуденной, опыленной, обветренной, дымной, огнем опаленной, хоть капком. Доберись, да дойди, да ползи.
Після на другу ротацію, коли вже ми вибралися, виїхали, з роти залишилося тридцять чотири чоловіки.
Якщо рота сто, уявляєте, то три-чотири залишилося. Хтось по хворобі, хтось злякався, не поїхав. Ну, то Бог кожному суддя. Слава з нами, все без питань, приїхали. Приїхали, тільки попали ми в Нікішино, сразу перше наше завдання, завдання бойове, двадцять восьмого числа ми заходимо в Нікішино, і двері за нами закрилися. Все. Саша знає більше, то план дій, який був тоді, вам розповідати. Вам настільки плотне оточення, щоб ви розуміли, що вийти до колодязя за водою, попадаєш під обстріл снайпера. З цієї сторони. З сторони фронту була артилерія і танки. Але освітлення немає, ясно, зима, але хочеться грітися, щось приготувати, тому треба заводити що? Генератор. Генератори у нас були. Заховані генератори, у нас генератори були сховані краще, чим ми. Ми просто були в будівлі, генератори були вкопані в землі, <laughs> прикриті так, щоб вони служили нам добре. Слава Єфіменку кожного дня, тобто обстріл зранку до ночі. Там, всі на передовій, несемо пости, щоб ніхто ж не ворог не проник. Вони кожного року, кожен день два-три рази пробують атакувати. Атакують стрілецькою зброєю, йдуть на бехах, на машинах. Ми відбиваємо це все. Слава кожного дня змінився з дежурства, з передової. Не замість того, щоб відпочивати, бере каністру, йде зливати бензин. Навіщо бензин з машин? Для того, щоб зарядити всі генератори. Це був його святий обов'язок, він це все робив, крім того, що ходив на, на дежурство постійно. Ну так трапилось. Так трапилось, ну, ну, ну уявляєте собі, що таке, ну, я не знаю, як це розповісти, що таке зрив міни. Ти його не чуєш, ти просто вже... Вона прилетіла все. Тому що міна, яка летить е, до тебе, до тебе, ти її не почуєш. Яка летить за тебе, ти її почуєш. Ось та, що прилітає, і вона приходить тихо. Відійшли, ми відійшли, і у нас на посту дозору правої сторони стояли п'ять чоловік. Ми попали в оточення, пішли на зачистку села. Розвідка дала нам неправильну інформацію, сказала, що там людей небагато. Насправді там було їх сто чоловік, а ми пішли двадцять чоловік. Перемогти сто чоловік, які сидять в хатах, розтяжки, все забарикадовано, ну, безглуздо, розумієте. Приймаю рішення на відступ. Слава був при прикритті, зовсім з іншого села, там навіть нічого не стріляло. Вроді все нормально, тому що сюди хотів взяти, ну, чесно кажучи, Славу пожалів, бо мій земляк, думає, хай буває там.
І ми, ми відступали, у нас було при зачистці, ми знищили сімнадцять чоловік ворога російської армії. У нас були втрати два загиблих. Один з розвідки хлопець і один із сто двадцять восьмого. <clears throat> Здавалося, все добре, під прикриттям даю команду, потихеньку народ відступає, по направленню, яке вказую. Відходжу останнім. Прийшли, пересчиталися, все добре, всі наші цілі, йдемо по лісу, обстріл лісу, ну, постійно, і це, ну, таке, це. Але обстрілювало, що нас спасло, що обстрілювало з танків, не з мінометів. Танки бронебойні, це снаряд, він набагато сильніший, ніж міномета, але немає в нього великих осколків, немає великої розсипі осколків. Тобто осколки є, але вони здорові, вирогідність попадання дуже низька. Все, ми пройшли це все, вийшли, все красиво за собою залишили подарки, ми завжди залишаємо. Потім вже, коли ми пройшли десь кілометр, ми почули, що подарки спрацювали. Погоня була за нами. <clears throat> І вже вийшли в частину, в цей час дав команду, щоб відступ-, відходили ті, що були на дежурстві. Відходять три чоловіка, останніми йдуть, отак, ідуть через п'ять метрів, три, три чоловіка. Міна попадає біля самого останнього. Така, така війна.
Сам, я перепрошую, я сам сам.
Я, до речі, сам з міста Луганська. Я народився в місті Луганськ. Там, де я народився, зараз нема нічого. Лишились тільки фундаменти. Від дому, в якому я жив, лишився залишок стіни. І обгоріла моя грамота з другого класу з легкої атлетики. Я її сфотографував, вже не забирав. Всі ці дії, які зараз відбуваються, були підготовлені службами Російської Федерації. Ми маємо з вами розуміти, що це не е, якесь там повстання, да, як подекуди кажуть російські телеканали. Це заздалегідь підготовлена акція. І коли е, ще на початку цієї кампанії е, українські війська е, вздовж кордону російського е, поставили пости, е, щоб не дати зайти зброї на територію України, ніхто не розраховував на те, що буде відкрито вогонь з території Російської Федерації. Це була провокація. Це була пряма провокація на те, щоб розпочати повномасштабну війну. Зрозуміло, дуже важко протистояти в масштабах великої Росії і маленької України, і в масштабах тої мощі, яка є у Росії, і тих запасів сировини, які в Росії є, тобто більше грошей, більше оснащення і так далі.
І українські війська відступили. Відступили, виходячи з цього південного котла. От дуже багато нас розповідають про Іловайський котел, про Дебальцевський котел, але був ще й південний котел. Це був котел, в якому була в оточення взята угрупування близько семи з половиною тисяч бійців Збройних сил України. Вони знаходились в цьому оточенні півтора місяці. Півтора місяці на деяких позиціях люди були без води, без їжі і їли те, що прийдеться. Я вам скажу, дуже велику допомогу українській армії надав волонтерський рух. Велика, могутня російська держава, вона не розраховувала на те, що в Україні так піднімуться люди і почнуть надавати допомогу армії. У них були розвіддані про те, що у нас не вистачає ні харчів, ні боєкомплекту до там, гармат до якихось. Да? Але ніхто не враховував те, що так піднімуться люди. Люди віддавали останнє, віддавали на фронт заради того, щоб бійці утримали ту агресію, яка, повірте, якби її не зупинили, не зупинили там, вона була б тут. І я нікому не побажаю побачити те, що робиться там. Це, я повторюсь, це війна, це не антитерористична операція. Це повномасштабна війна з військовою технікою Російської Федерації, з спецслужбами, з військами Російської Федерації. Да? І я вже казав, ви всі приймали участь у тій допомозі, яка була армії, яка зараз є армією. Без вас, я думаю, що армія б не втрималася. Хлопці і Слава, от і Ігор пішов, да, вони стояли в Дебальцево. Вони тримали позиції, які були дуже важливі для держави. І не змогли втримати тільки після повномасштабного втручання російських військ. По розвідданих, Російська Федерація втратила близько двох з половиною тисяч осіб тільки в Дебальцевській кампанії. Враховуючи те, що з нашої сторони загинувших хлопців близько двохсот тридцяти. Ну, це от на сьогоднішній день ті, що вже було опознано. Знаєте, я вам хочу сказати, любіть цю країну.
Цініть її, цю країну. І зрозумійте, що ті хлопці, які там, вони стоять за вас. І за вашою допомогою ми відстоїмо цю державу, повернемо собі Крим, повернемо собі Донецьку, Луганську область і будемо гарно жити. Дякую.
Це мій найперший випуск. Славік — випускник нашої школи тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Я після декретної відпустки вийшла на роботу в дев'яносто третьому році, і мені якраз дістався випускний клас, класне керівництво, десятий Б клас. Тоді в нас було по три, по чотири класи на паралель. Тоді я познайомилася зі Славіком. Знала його дуже добре під час навчання всього-навсього один рік. Мені дуже важко говорити, тому що я теж мама, в мене є син. Тоді моєму синочку було всього три рочки, коли Славу я впізнала. А зараз йому двадцять п'ять уже. У мене болить серце за всіх, за свого сина, за... До речі, в зоні АТО не один мій випускник зараз перебуває. Я, мабуть, за всіх і не знаю. З наступного випуска, які закінчили школу нашу двадцять років тому, в дев'яносто шостому році, теж там воює Руслан. Руслан, його племінничка у моєму класі зараз навчається, Ілона Савіцька, мабуть, ви знаєте, наша коса краса. Да. Що я хочу сказати за Славіка? Він не був таким видатним учнем, зіркою школи, десь переможець, десь на конкурсах ще на олімпіадах. Не навчався відмінно. Самий звичайний учень, яких дуже багато в нашій школі, дуже багато серед вас. Звичайнісінький, веселий, життєрадісний, любив життя. Ну, іноді було таке, звичайно, що і десь і дисципліну учнівську трошки порушив. Що я ще хотіла сказати? Ну, ось пройшло вже більше двадцяти років, як ми прощались на випускному вечорі, але це, мабуть, єдиний був до цього часу випускник, який мене зустрічав десь на вулиці, завжди із відкритим обличчям, із веселою посмішкою, навіть коли я його не бачила. Він десь зайнятий своїми справами, метушня, людей багато, він гукає: Ірина Миколаївна, Завжди зупиниться, поговорить, за мене завжди розпитає найперше, як ви, як ваші справи, як у школі, як ваша сім'я, як ваші діти. Про себе розкаже.